Друзі, всім привіт! У нас знов з'явилась можливість поїхати на риболовлю. Наразі весна, а що то за весна без весняного карася? Тому ми вирішили поїхати в дуже мальовниче місце в Житомирській області. По попередній інформації, тут вже покльовує карасик, тому ми сьогодні спробуємо його піймати. Тим більше у нас з'явилась нова прикормка спеціально для ловлі карася в серії GRAND. І сьогодні разом з вами ми її протестуємо і подивимось, як вона працює. Як бачите, я вже все приготував, дуже хочеться почати ловити. Швиденько допиваємо каву і починаємо ловити. Я закинув пару годівничок на точку закормочних, бо карася дуже багато не потрібно кормити. Ставлю наразі вже повідець і починаємо ловити. А що саме я зробив, яку я точку знайшов і як, я розкажу пізніше. Ось перший закид. І у нас буквально хвилинка і є покльовочка. Чесно кажучи, я не очікував такої швидкої клюваки, але вона є. І хто там у нас? А у нас там карасик. То, що і хотіли. О, такий гарненький, такий, о, пузатий, такий класний. Тільки почали ловити і сразу карасики такі гарненькі, пузатенький такий, гляньте. Дивіться. Чітко засікся за нижню губку. Поставив великого опарика, одного опариша, і три мотиліка. І сразу клювака. Поки в підсаку його кинемо, а тепер можна достати і садочок. Але все рівно після риболовлі ми всю рибку відпустимо. Все, рибульку кидаємо в садочок і починаємо ловити далі. Ось ще одна клювака. Буквально десь 40 секунд, навіть хвилини не пройшло. І вже клювака. Дощик починається такий не дуже, але крапає. О, іди сюди.
Здоровий такой! Клас, я дуже люблю карася ловити. Цей трошки поменше, але те все рівно приємно. І клювака така була, аж так віддай вудлище. Такий аж загиб був. Класний, правда? Жовтенький такий, золотистий такий. Дуже гарний. Весняний карась. Садочок його. І ловимо далі. Поки що не міняю нічого. Ту ж саму насадку ставлю. Один великий опариш і три мотиліка. Поки що так, а там подивимося. Повідець я поставив 90 см. Зазвичай я починаю риболовлю, ну, дуже часто з 90 або метр. І ну, на карася зазвичай роблять дуже короткі повідці. Але ну, я думаю, почну з такої довжини, а там подивимось. Але наразі я бачу, що ну, рибка клює на таку довжину і засікається чітко за нижню губу. Тому я думаю, поки що нічого міняти не буду. Якщо у вас риба клює і вона гарно засікається, нічого міняти не потрібно. Дощик нам не перешкоджає, тому продовжуємо ловити далі. Ось така насадочка у нас виходить. Три мотиліка, один великий опариш, гачок 12 номер Silver Roach. Взагалі це вважається плотвійний гачок, але він з широким піддівом і іноді працює і по карасю, він такий, можна його використовувати як універсальний. Тим більше тут тоненька проволочка і рибка дуже гарно зазвичай на нього реагує. Ну, наразі все гарно, все працює, продовжуємо. Тільки закинув і знов клювака. Оце так кльов. Ну, не дуже величкий, але все рівно таки дуже приємно. Іди сюди, іди сюди. Ля, ля, как у бойки, нічого себе. Іди сюди. Ля, ля, ля. Ну, я тільки в підсаку беру, тому що гачок, ой, повідець у мене тут не дуже товстий. 0,11. Такий не дуже великий, ладошечний, але карасик є карасик. Іди сюди. Отак от акуратненько йому зараз раз. О. І в садочок кидаємо. Оп. Ой, іди сюди. Опа.
Зачепився гачок. Тихо, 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 тихо. Ух ти, такий бойкий, такий живий. О, це трошки більший. Такий пуздрик. Садочок його. Опа. Коли я маркувався, на дальній відстані там дуже в'язкий мул такий, і грузик дуже так затягував муляка. А десь на 38 метрах там є такий перепад з дуже м'якого мулу на більш плотне таке дно. І там камінець або ракушечка така дрібна проскользує, дно там більш плотніше. Тому я закліпсувався на перепаді з дуже м'якого на плотне дно, на тому перепаді, на той межі. І туди поклав дві годівнички, бо коли ми ловимо карася, дуже багато закормлюватись не потрібно. І в процесі риболовлі краще давати корму дуже обмежену кількість. Особливо от зараз наразі у мене дуже великий темп, тобто рибка дуже активно клює. І якщо ми будемо класти дуже багато корму, ми можемо нам риболовлю зіпсувати. Карась – це така риба, що її кормити не дуже потрібно багато. Тому я ловлю, у мене зараз годівниці на 5 клітин, і я думаю, що зараз буду шукати у себе більш меншої кормоємності, щоб був у вас маячок, тобто рибка, карасик відчував той корм, але не переїдав. Це дуже важлива річ при ловлі карася. Наразі я знайшов вже у себе таку маленьку годівничку. Трошки пізніше я зараз перейду на такі годівнички, щоб зменшити подачу корма на точку. Тобто буде у мене маячок, як я вже попереду сказав, але постійно трошки потихеньку я буду докидувати корм. Дуже приємно. Вудлище до 60 грамів, медіум легеньке. Карасика на нього дуже приємно виважувати. Дивіться, карасик невеличкий, але клювака така була, що аж вудлище загинало. О, маленький, да такий живий. Пузатий такий. Зараз ми його в садочок раз і відпускаємо. Опа. Наразі я підріжу храбачка.
Клюваки трошки зменшились. І щоб карася залишити на точці, затримати, ми підріжемо храбачка і дамо пробочкою корм. Храбачок і карась, гра почалась. Зараз підріжемо. На наступному закиді подам на точку храбачка різаного і поставлю також на гачок храбачка і скомбіную, може, там з опаришем. О, клювака, клювака, о, хороша. Така гарненька. О, є щось. Чи немає? Поки розмовляв, мабуть. Ні, щось є. Є. Іди сюди. Камиш хоче завести. Ні, зараз ми його раз. Невеличкий, але такий. От я помітив, чим менше карасик, тим міцніше клювання. Ну, дивіться, такий дуже маленький. Але клювака така була, що я аж злякався. Так. Зараз заодно повідець поміняємо. Поставлю інший гачок. Він з трошки більшим піддівом. Під храбака він краще підійде. Тут хороший, такий гарненький. На грудь не візьмеш його. Взяв на храбачка. Храбак і один великий опариш. Вон шматочки, два шматочка храбачка поставив.
Дав на точку різаного храбака, як і планував. Зараз ще дам пару годівничок з різаним храбачком. І будемо потім далі дивитись, як йому подобається чи ні. Прикормочка працює, рибки подобається. Дуже швидко, дуже швидко відреагувала, прийшла на точку. Ну, поки що тримаємо. Фух, ну трошки можна вже і розслабитись. В темпі половив так карасика, вже біля десятка, я думаю, у мене вже є. І наразі я поставив більший розмір гачка. І такий поставив великий пук храбака з опаришем. Вже хочеться збільшити трошки розмір, щоб, може, такий трофейчик якийсь спіймається. А поки будемо чекати тої клюваки, я розкажу вам про прикормку. Дуже гарно зарекомендувала себе, мені вона дуже сподобалась. Це серія Grand, називається Карасіо Tench. Така ароматика у нього дуже класна, такий він солодкий, основний аромат, і з легким-легким відтінком часничка. Раніше я так робив, я комбінував, для прикладу, Grand Supreme і туди трошки додавав про серія є карась часник, але зовсім трошки, щоб у вас був часниковий відтінок дуже легкий. І солодкий з часником, з часниковим відтінком дуже гарно відпрацьовує по карасю. Колір прикормки такий коричневий, класичний, універсальний колір, бо іноді карась не дуже любить світлу прикормку і треба трошки притемняти. А тут вже зробили така прикормочка коричневого кольору, нейтрального, класна ароматика і така механіка у нього не дуже активна, така більш інертна прикормка. Є активні частички, але дуже-дуже мало. І я спеціально спочатку я хотів замішати на меласі, щоб зробити корм більш інертний. Але це нова прикормка, я не мішав ні з якою іншою. Тобто я вирішив половити на моноприкормку, тобто не мішаючи інші види прикормки. І вирішив все ж таки не додавати ні меласу, нічого. Тобто я хочу подивитись, як ця прикормка працює сама по собі. А потім вже в майбутньому можна вже комбінувати з якимись іншими прикормками, пробувати, експериментувати. І я думаю, що на меласі буде дуже гарно працювати. Меласа, вона робить прикормку більш інертну, така вона буде трошки працювати при донному слої. Бо карась – це більш риба, яка годується з дна водойми. Ну, я вважаю, що прикормка працює. Мені дуже сподобалась, класна прикормка. Я думаю, що треба вам обов'язково її спробувати. Прикормка класна.
Ну що, на грудь. Опа, пузатий такий. На падіння взяв. Тільки закинув сразу, моментально. Повернувся на першу стару насадочку. Три мотиліка і опариш великий. І сразу буквально он з прикормка навіть не вимилась з годівнички. Сразу клювака. Садочок його сразу. Раз, отак. Опа! Ось я зробив експеримент, половив на храбака, покльовки були дуже рідко. І вирішив проекспериментувати і повернувся на попередню насадку. Мотиль з опаришем. І от буквально одразу у мене я отримав клювання. Це означає, що в даному випадку насадка вирішує. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо у вас не клює на одну насадку, треба щось комбінувати, щось міняти. Також можна поекспериментувати і поставити чисто одного опариша, там 2-3 опариші, без мотиля. Але я думаю, що наразі дуже холодний вітер, вода ще дуже холодна. Я думаю, що мотиль дійсно дає таку змогу більше ловити і отримувати клювання. Опа, о, диви. Сразу. Тільки закинув. Дуже полюбляє мотиля. Дуже приємно, коли ти на риболовлі розібрався з насадкою, розібрався з рибою, що їй потрібно, що їй там більш подобається. І ти просто потім отримуєш задоволення від того, що у тебе все виходить. Для прикладу, ось людина напроти мене ловить, у нього 5 вудлищ, 5. Але я бачив, що він спіймав от на протязі, як я ловлю, спіймав щось біля 3 або 4 карасиків. Я спіймав вже більше десятка. Тому не обов'язково, хочу сказати, не обов'язково мати багато вудлищ, можна і на одне вудлище нормально наловити. Головне, щоб ти розібрався і зрозумів, що потрібно правильно розробити, що рибі потрібно. І все. І потім тільки ловиш і кайфуєш. І все.
Ось так. І чекаємо. Тихо, тихо, тихо. Зазвичай карась такий капризна риба. І трошки важкувато його ловить. Непредсказуемо. Але тут, звісно, роздача, що треба. Дуже класно вообще. Просто от ловиш і кайфуєш. Особливо, коли легенькі годівнички, без напрягу, кидаєш, ловиш. І такі гарнюня. Ну, дивіться, ну просто приємний такий карасик. До речі, по снастям. Для сьогоднішньої риболовлі я обрав вудлище Legend 360 в довжині 3,60 з тестом до 60 грамів. По попередній інформації я знав, що тут річка, але течії зовсім немає, тобто можна ловити легкими годівницями. Тому я обрав медіум вудлище з невеликим тестом до 60 грамів. Я ловлю на годівниці 40 грамів спокійно, вудлище справляється, гарно працює. І під нього я підібрав котушку Legend в 4000 розмірі. Вони дуже гарно компонуються разом, у комплексі дуже гарно працюють. Шнур намотав Armadale восьмижильний. Получився такий дуже гарний комплект для ловлі на стоячій водоймі. Вони дуже гарно одне одного доповнюють. О, у мене покльовочка. Ну. О, хороший. До речі, карасики такі невеличкі клюють, але дуже такі живі. О, зійшов, поки розмовляв, зійшов. Нічого страшного. Незважаючи на досить холодну погоду, такий вітерець дуже свіжий, такий прохолодний дує. І дощ крапає, але при такому кльові ти не маєш часу навіть замерзнути. Особливо, коли ти одягнений в правильний одяг. Як у мене Armadale Softshell, він гарно тримає дощ. І плюс до того, що він ще і теплий. На мені тільки термобілизна і фліска одягнена, і все. Але я себе дуже комфортно відчуваю.
О, ще один. Ух ти, ух ти, такий супротив, ух ти ж. 100% зараз якийсь там маленький буде. О. Та ні, такий пуздрик. Ух ти, какой. Отакі сьогодні карасики покльовують. Не супергіганти, але дуже-дуже приємні. Особливо на медіум вудлище, на легке, коли ти виважуєш, ти його дуже гарно відчуваєш в руку. Дуже приємний такий карасик. І ще один, ще один. Іди сюди. О. Дуже красиві тут вони. Такі золотисті. Жовтенькі такі. О, екстрактор. Друзі, хочу показати вам свій новий органайзер. Дуже зручна штучка така. Тут у мене бобінки під повідці, але я не встиг після роботи вчора нав'язати ще. В'язав повідці тут прямо на риболовлі. Зазвичай я там забиваю їх повідцями. Поводочна жилка тут, зручні карманці, такі гаманці. Тут у мене храняться аксесуарчики, дрібнички всякі. І пачечки з гачками. Тут всі інструменти, петлев'язи, гачков'яз, екстрактори. Тут у мене дві бобінки з фідергамом, також ножнички сюди в цей кармашик кладу. Ось тут. Дуже зручна штука. І він такий невеличкий, компактний, все застібується на блискавку. І все. І потім все складається. Небагато місця займає, але все разом у вас, все в одному місці. Ну що, друзі, рибка покльовує, але потрібно завершати нашу риболовлю. Да, азарт є азарт. Що я можу сказати по сьогоднішній риболовлі? Поки що весна, вода досить прохолодна, тому я бачу, що у карася у весняного ще такі весняні повадки, тобто не потрібно багато класти корму. Я періодично міняв з 5 кліточок годівничку на 4, зовсім на маленьку, підкормлював і потім міняв, зовсім маленьку ставив. По гачкам сьогодні у мене дуже гарно працював такий легкий Silver Roach в 12 розмірі.
Я його використовував, коли ставив одного великого опариша і три мотиля. А коли ставив насадку храбак плюс опариш, я ставив такий Grand Feeder, четверта серія у 10 розмірі. Він такий з широким піддівом, гарно підсікає і об'ємна насадка гарно на нього ставиться. Але краще сьогодні працював мотиль з опаришем. Храбак з опаришем працював не дуже, ну більше часу треба було чекати покльовку. Пробував також просто чисто опариш, не працював зовсім, тільки комбінація. Також по прикормці, як я вже казав, солодкий такий з легким чесниковим відтінком працює. В принципі, така карасьова тема. Підрізав храбачка, щоб затримувати карася на точці, а також потрошку додавав дрібної піночки в корм. Так, в годівничку 2-3 штучки, не більше, багато не потрібно, щоб не перекормити. Ну і в принципі на протязі всієї риболовної сесії карась дуже гарно тримався на точці, тобто стабільно клював. Ну, я дуже задоволений. Для весни це дуже гарна риболовля, таке сьогодні, можна сказати, майже Ельдорадо по рибі. Так що я відірвався, так, в темпі половив карасика. Дуже класна риболовля. Тому, друзі, їдьте на риболовлю, якщо є можливість, обов'язково. Не зважаючи на таку погоду, він дуже гарно вже клює. Ну що, друзі, подивимось, що ми там сьогодні наловили. Ось такі у нас сьогодні клювали красунчики. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока. Обов'язково зараз ми їх відпустимо додому. Давай. Пливіть додому та клюйте ще. Радуйте нас своїми клюваками.